Російські телеграм-канали заявили, що плавзасіб окупантів нібито знищили балістичними ракетами «ATACMS». Мова йде про корабель В М Ф Росії «Циклон», який є носієм ракет «Калібр». І, ймовірно, він був уражений під час ракетного удару по тимчасово окупованому Севастополю. Про це з посиланням на свою моніторингову групу повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер».
Мы самая могущественная страна в истории человечества.
В повідомленні йдеться, що біля Курячої пристані, поряд з якою було завдано ракетного удару, знаходився корабель завдовжки у сімдесят п'ять метрів. А після обіду корабля тут вже не було. Під удар, ймовірно, потрапив саме малий ракетний корабель «Циклон». А російський телеграм-канал «Досьє шпигуна» підтвердив цю інформацію. Там вважають, що українська армія завдала по ньому удару двома балістичними ракетами «ATACMS». Пропагандисти визнали, що внаслідок цього удару загинуло шестеро військовослужбовців і ще одинадцять осіб постраждали, а саме судно затонуло.
Давайте говорити про те, що знищення чергового плавзасобу Чорноморського флоту свідчить про планований характер операції Сил оборони України, Українського розвідтовариства. Тобто не йдеться про демонстраційні акції разові, а йдеться про спланований характер роботи. Варто говорити, що знищений тральщик – це корабель спеціального призначення, завданням якого є пошуки знищення морських мін та проведення кораблів через мінні загородження. І, відповідно, це досить суттєві втрати для російської окупаційної армії. Але варто і говорити про те, що це в першу чергу іміджеві втрати російської сторони, інформаційні і політичні. Розвідтовариство вчергове довело той факт, що незважаючи на всі зусилля російської сторони щодо створення активних, пасивних засобів оборони місць базування Чорноморського флоту, українські морські безпілотники вирішують ті завдання, які поставлені перед ними, а саме знищення плавзасобів. Не випадково наразі залишки Чорноморського флоту намагаються перебазувати місто Новоросійськ. Хоча і те, що відбувалося останніми днями, а це нанесення ударів по портовій інфраструктурі Новоросійська, відповідно атаці на плавзасоби Чорноморського флоту безпосередньо в бухті Новоросійська, свідчить про те, що і це місто розглядається як законна ціль української сторони. І в моменті знищення портової інфраструктури, бо Новоросійськ вважається одним з найбільших портів-імпортерів, які перевантажують відповідно російське і украдене українців зерно за кордон, і відповідно паливно-мастильні матеріали. Плюс, я ще раз підкреслюю, Новоросійськ наразі розглядається як е, місце основної основного базування залишків Чорноморського флоту. Ну а по знищеному кораблю давайте говорити про те, що це удосконалена версія тральщика. На відміну від попередніх версій, він має більш досконале обладнання для пошуку та знищення мін. Екіпаж майже сімдесят осіб. Але ще раз підкреслю, це інформаційна поразка російської сторони. Бо вони напередодні звітували про те, що всі, відповідно, морські безпілотники української сторони знищені і бухта Севастополя захищена як ніколи. Як бачимо, видали бажане за дійсне.
І бачимо це не тільки ми. От британська розвідка буквально напередодні повідомила про те, що діра у російському П П О довкола окупованого Криму е, має таку тенденцію до розширення. Після ударів по аеродрому Бельбек, які ми спостерігали цього тижня, за деякий час побачили супутникові знімки, результати. Сьогодні теж уже з'являються оновлені супутникові дані. Росії дедалі важче буде захищатися, власне, від ударів з неба, зокрема в Криму. По російському прикордонню ми теж пройдемося трішки пізніше. Отже, два шляхи у росіян в Криму: або поповнювати оте вже трішки понівечене своє П П О, перекидаючи з інших напрямків, або забирати свої борти, бо деякі із них, так би мовити, припиняють своє існування просто на землі. Який шлях вони оберуть, на вашу думку?
Ви знаєте, справа в тім, що нема що перекидати. Система російського П П О є настільки недосконалою, і, по-перше, її недостатньо навіть для прикриття стратегічних об'єктів. А я нагадаю, наприклад, аеродром Енгельс, там розташовані стратегічні бомбардувальники, які складають основу російської ядерної тріади. Так от, пам'ятаючи те, що аеродром Енгельс неодноразово ставав об'єктом ударів українських Б П Л А, ба більше того, окупанти змушені були малювати макети літаків на злітно-посадковій смузі, наївно вважаючи, що це може якось відволікти, власне, українські Б П Л А від ураження безпосередньо самих стратегічних бомбардувальників. Так от цей факт наочно засвідчив, що система П П О Росії не в змозі навіть прикрити ці об'єкти, не говорячи вже про перекидання чи то, скажімо, посилення системи П П О в Криму. До певного часу вважалося, що Крим насичений, там багатоешелонована система протиракетної, протиповітряної оборони, основу якої складали відповідно С чотириста, Тріумф, С триста, ну і відповідно ті зенитно-ракетні комплекси «Панцир один С» тощо, Тори. Але останні удари, причому знов-таки давайте говорити, це ж не разові акції українських сил оборони, а стала практика засвідчила про те, що система протиракетної оборони не в змозі захистити стратегічні об'єкти. Причому останні удари по системах протиповітряної, протиракетної оборони Бельбек, відповідно Джанкой. І після цього вже нанесення безпосередньо ударів по самих аеродромах, а саме місцях базування Міг тридцять один, Су та інших. Причому росіяни змушені були підтвердити втрату двох Міг тридцять один і однієї сушки. І знаєте, чи не вперше за час російсько-української війни почали задавати питання, а що відбувається, чому відповідно склади з Б К під відкритим небом, системи П П О взагалі не зрозуміло, де в відкритому полі, а в цей же час біля аеродрому Бельбек побудована, власне, стоянка для легкових авто віп-персон на кшталт міністра оборони, колишнього міністра оборони Шойгу та інших. Тобто для керівництва російської армії в пріоритеті захистити свої віп-автівки, а не відповідно засоби ураження, якими вони тероризують українські цивільні е, міста. Ну і відповідь не забарилася. Ми бачимо, що на аеродромі Бельбек був знищений не тільки відповідно авіапарк, але й головне – склад паливно-мастильних матеріалів. Більше п'ятисот тисяч літрів пального взагалі перестало існувати. Його розібрали на молекули. Те саме відбувається на аеродромі Джанкой, який вважається ледь не основною військовою базою російської окупаційної армії в Криму.
Паливно-мастильні матеріали є ціллю цілком законною в умовах воєнного стану не тільки на окупованих територіях, а не, але і на території країни-терористки. І от сьогодні вночі знову було дуже-дуже нетихо і нетемно в деяких російських прикордонних з Україною регіонах, в Краснодарському краї ен пе зе вкотре там потрапило під роздачу, також в нафтобазу було уражено в Ленінградській області. Тобто удари українських безпілотників по от тих самих ен пе зе продовжуються.